Скляна тиша. У серці невеличкого містечка стояла дивна споруда – вежа із дзеркал. Кожен, хто поглядав на неї, бачив себе, але зовсім не так, як у звичайному дзеркалі. Відображення у вежі було без прикрас і масок, геть чистим і правдивим. Одні казали, що це диво, інші, що це прокляття. Та істину знала лише вона. Вежу називали просто «скляна». Вона стояла нерухомо, мовчазно приймаючи всіх, хто наважувався наблизитись. Люди бачили в ній те, що боялися побачити в собі. Оксанка, наприклад, колись прийшла до вежі в надії знайти в собі впевненість, але побачила в відображенні лише свої страхи. Вона відвернулась зі сльозами і дорікаючи вежі за те, що вона така жорстока. А був і Павло, який підходив кожного ранку, ніби на ритуал. Він говорив до свого відображення, сперечався і дякував, бо бачив і силу, і недоліки. Він не боявся. Вежа відповіла йому тишею, але в цій тиші було щось значуще – прийняття. Та одного дня до вежі прийшла дівчина на ім'я Ірі, яка не шукала відповідей. Вона просто підійшла і дивилась. Її відображення було точним, але вона всміхнулась, ніби вже знала, що побачить. Ірі торкнулась скла і прошепотіла: «Я бачу тебе». І вперше вежа, яка завжди була безмовною, відповіла. Ні, не словами. Відображення розчинилося, і Ірі побачила, що за склом була не просто гладь. Там був цілий світ. Світ зі страхів, мрій, очікувань і всього того, що люди бачили в дзеркалі і вважали, що це про вежу.
Вежа всміхнулася їй. IRІЯ зрозуміла: кожен, хто дивиться на вежу, бачив тільки себе. Тільки ті, хто наважувався подивитися глибше, знаходили істину. Не просто відображення, а простір для самопізнання. IRІЯ повернулась до містечка. Її дзеркальне серце, таке ж, як у вежі, відкрилося для інших. Люди й далі говорили й про її силу, велич чи навіть слабкості. Вони бачили свої історії, свої страхи, свої мрії. А IRІЯ тільки посміхалася, бо вона знала правду. Вона просто була.